Вітанечка, друзі! Моя новорічна перерва трохи затягнулася, проте я набралася сил і готова розпочинати другий сезон подкасту «Підлітковий life». З вами в студії Софія Слободян, і сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво, а точніше про акторську майстерність, адже до мене в гості завітав Владислав Гусак. Доброго дня, Владиславе!
Доброго дня, Софія.
Дякую, що завітали до мене.
Та нема за що.
Я рада вас бачити. Розкажіть нам більше про себе.
Е, я сам родом з Херсонської області. Ем, тільки недавно приїхав сюди до вас, до Миколаєва, бо буквально два місяці тому. І зараз <laughs> знаходжусь тут.
А які у вас хобі ще, окрім акторської майстерності?
Е, раніше, якщо чесно, навіть не вистачало часу на якесь хобі, бо перед війною я працював в Херсонському академічному театрі обласному Миколи Куліша, імені Миколи, Миколи Куліша, то я приїжджав додому дуже пізно.
А яка у вас освіта? Де ви навчалися?
Я навчався в Херсонському училищі культури, зараз це коледж мистецтв. Навчався там <laughs> два рази, якщо чесно, бо перший раз, як у кожної, ну як в більшості дітей буває юношеський максималізм, то називають. І я вважав, що я сильний, я все ж все зможу, але потрібно дитині вирости перед тим, щоб зрозуміти, що, напевно, те, чого ти бажав, чим ти бажав займатися, те потрібно, напевно, робити. І то я вернувся, я виправився і закінчив Херсонське училище культури. Так. Отримав там освіту актора закладів культури та мистецтв, організатор масових свят та обрядів і е, можу вести, ну, бути керівником аматорського театрального колективу.
А як давно ви зацікавилися темою театру?
Е, це десь було, коли я навчався в дев'ятому класі. Я до цього хотів піти вчитися на ем, повара. <laughs> А, але потім мене... Я трішки займався танцями, також в аматорському гуртку, то і мене одного разу запросили в театральний гурток, допомогти їм потрібно було. Я подивився, як то класно, що на сцені можна не тільки танцювати, але можна щось сказати. <laughs> Люди на то реагували, і мені дуже сподобалось. Це були сценки звичайні, навіть такі гуморески.
Угу.
Mm-hmm. То мене це затягнуло, і з дев'ятого класу я почав займатися там в аматорському театральному колективі.
У нас в Д К сільському, ну, він доволі таки великий будинок. І з дев'ятого класу до одинадцятого я займався саме цим. Потім я вирішив, що, напевно, акторське дуже-дуже сильно мене тягне, і мені потрібно продовжувати цей шлях.
А що вас найбільше захоплює у цій справі?
Мене найбільш захоплює це емоції людей, які ти можеш викликати. Це може бути і сум, і радість. Вони можуть задуматись про своє, знаєте, вони бачать це на сцені, а потім, може, будуть <laughs> робити там ці висновки з того і будуть якось по-іншому себе вести або реагувати на деякі ситуації, які схожі. Бо на сцені, знаєте, це, це життя.
Так. А коли ви лише починали цим займатися, які труднощі у вас були?
Ой, <clears throat> труднощі були в тому, що так як це було в селі, коли я то починав, деякі люди дуже так реагували на те, що як, що ти, що він там робить на тій сцені, ти подивіться на нього, що він постійно там щось вихваляється, що він там виступає, хто, хто він такий, там, ну, багато хто не, так, не підтримував того.
Угу.
Та. Але то дуже просто, про коло знайомств просто обмежувалось, і я займався тільки тим, що я хотів, бо реагувати на те, що кажуть люди, то не є правильним. Ти маєш робити те, чим ти захоплюєшся і зацікавлений в своєму житті.
А чи відвідували ви курси акторської майстерності, коли були дитиною або підлітком?
Ні, курсів не відвідував, це все я, ну, самоучка. Я навчав, ну, так, займався в аматорському колективі і потім вже пішов навчатися.
Угу. А чи є у вас улюблена вправа з акторського мистецтва? Можливо, ви розкажете нам про неї?
Улюблена вправа. Дивіться, у мене є, як, не улюблена, не улюблена вправа, а комплекс. Тобто це щось схоже на біомеханіку від Мейерхольда, але, напевно, трішки щось своє, бо я вважаю, що актор має так, показувати себе на сцені не тільки словами, а і пластикою. Це дуже, дуже важливо є. І мен, мен, <clears throat> мені дуже подобається сценічна пластика. Тобто я роблю там вправи, це великий, як сказати, не курс, а перелік вправ, які ми робимо. І потім після того мені, напевно, більш подобається фехтування <laughs> із того, що ми навчалися, знаєте. А так, якщо словесні вправи, то це, напевно, Наміри. Це коли береться текст або скоромовки, і ви з колегою розмовляєте скоромовками, але ви ставите такі наміри, щоб ви могли розуміти друг друга. Я щось не підготувався до цього, я б міг вам би це показати, як, як воно працює. Тобто, давайте так. Бігла баба берегами, били бабу батогами.
О, нічого собі, це цікаво.
Ну, і е, я, а я маю, там, або ви, або колега, з якому я звертаюся, він може відповісти цією скоромовкою або якоюсь іншою і сказати: стоїть піп на копі, ковпак на попі, ковпа під попом, піп під ковпаком.
Угу.
І, знаєте, коли ви цим займаєтесь, ви не, не кажете певні слова, знаєте, як в розмові, як ми з вами розмовляємо, а ми розмовляємо намірами.
Угу.
І це дуже класно. Мені це подобається, бо в нашій рідній українській мові, щирій солов'їній, є багато слів. Там, наприклад, слово «говорити» має шістдесят відмінків, які можна так сказати, цвірінкати, гавкатись, там, гутарити і тому інше. Але наміри, вони говорять за все, і це навіть не залежить від слова. То, як ти скажеш, це буде сприйнято.
Клас. Треба, треба спробувати. А як ви ставитесь до інших видів мистецтва?
Е, мені дуже подобається рок-опери. Я би з радістю сходив зараз. Ну, це так, зараз такого не, ну, немає, до нас не приїжджають, але я сподіваюся, що скоро це зміниться. Я сходжу. Я хочу сходити на Моцарта.
А чи часто ви відвідуєте театр? Що вам більше до вподоби? Балет, опера чи, можливо, якісь інші жанри?
Е, мені саме більше до вподоби саме е, п'єси. Бо коли я дивлюсь за тим, я вже реагую, знаєте, не просто як глядач, а мені цікаво, як веде себе актор. Чи він веде себе я в запропонованих обставинах, чи мій персонаж в запропонованих обставинах. Це дуже добре, навіть коли я знаю актора, і я знаю, як він буде себе вести. І це, знаєте, з професійної точки зору вже дуже цікаво, як воно це відбувається. А так, мені ще подобається балет.
А ви нещодавно відкрили в нашому місті курси аматорського театрального мистецтва. А що вас підштовхнуло до цього?
Я приїхав сюди, і я подивився, що є можливість зробити для дітей щось нове, бо це я хочу зробити саме для дітей, щоб вони знайшли, чим вони можуть займатися.
Угу.
І коли я зайшов, запитався, чи є тут таке, мені сказали, такого немає, і було б, напевно, добре то зробити. А так як я е, займався вже з дітками, е, ну, я більш викладав сценічну пластику саме.
Ем, я думаю, а чого б не зробити з актор-, з акторської майстерності? Раніше, коли я навчався в дев'ятому класі, мені це дуже сподобалось, і я пішов далі в цьому. Бо, на жаль, в наш час е, дуже мало людей, які саме йдуть навчатися в культуру. А я б хотів би, щоб, знаєте, людей було більше, і щоб наша культура розвивалася великими кроками.
А на ваших курсах немає обмежень у віці, тобто можуть приходити і підлітки, і молодші діти. І як ви думаєте, чи складно буде поєднувати різні вікові категорії?
Дивіться, знаєте, це з одного боку схоже навіть на театр, бо в театрі також є різні вікові категорії.
Угу.
Ну, е, напевно, щоб акторам було, ну, як, не складно, а простіше, бо інколи там молода людина просто не зможе зіграти там, ну як вона зможе, але вона не зможе то пережити зовсім всі емоції, всі відчуття.
Угу.
А вікові категорії, я думаю, це не важливо для людини, яка буде займатися для себе, для саморозвитку. То, тим, що це допоможе їй справитися зі, зі своїми зажимами, зам, ну, замками. Бо людина, вона коли почне займатися тим, вона почне виходити на сцену. Якщо особливо в неї є, є так, страх до цього, знаєте, страх великого скупчення людей, які всі дивляться на неї, що вся увага, то люди часто тремтять, бояться щось сказати, в них ці зажими з'являються. Але якщо вона їх зніме, то їй буде і в особистому житті дуже легко вести себе. І вона навчиться справлятися з проблемами, які будуть виникати у неї на шляху.
Угу.
І це я роблю для людей. Бо якщо, якщо людина не, роз, ну, не займається саморозвитком, я думаю, це вона зробила щось не те десь в свій час. І це щось новеньке, знаєте, людям, я думаю, завжди подобається займатися чим новим, якщо це цікаво. Я думаю, я зможу цікаво показати людям, що можна робити.
А можливо, у вас вже є якісь плани, які ви з гуртківцями хочете втілити найближчим часом?
Так, е- найближчим часом я б хотів би зробити, знаєте, як маленький такий концерт. Якщо у нас набереться достатня кількість людей, звісно, тому п'ятого числа я запрошую всіх на третю годину дня в Палац культури на відкрите перше безкоштовне заняття. Я хотів би зробити саме для ну, друзів або матерів, ну, напевно, більше для матерів. Це буде День матері у нас.
Угу.
Я б хотів би зробити маленький такий звітний концерт і якраз подивитись, щоб, ну, на розвиток моїх дітей, які будуть, або людей, які будуть займатися в мене, в колективі. І я думаю, то не буде великою проблемою, знаєте, показати різні вікові, вікові категорії, бо театр – це мистецтво, і то, я думаю, не сильно залежить, який вік у людини. Можна показати себе завжди, ну, в будь-якому випадку.
Це було останнє питання.
Угу.
Дякую вам за інтерв'ю. Було дуже приємно з вами познайомитись.
І вам дякую.
У сьогоднішньому випуску ми поспілкувалися з Владиславом Гусаком. З вами був подкаст «Підлітковий Life», Софія Слободян. Тож до зустрічі, бувайте!
До зустрічі.